Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас класичний рецепт італійської випічки, а именно ПАНЕТОНЕ. Замішувати тісто я буду в кухонному комбайні. Якщо у вас нема комбайна, це не біда, можна замішати ложкою дерев'яною або дерев'яною лопаткою. Буде дуже хорошо. Дивіться, борошна мені треба п'ятсот сорок грам, сто шістдесят грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, чотири яйця, сто шістдесят грам води, двадцять п'ять грам свіжих пресованих дрожжів, вісім грам солі, одна чайна ложка кориці або тих спецій, які ви любите. Цукру мені треба теж сто шістдесят грам. І ще цукати, ізюм. От що у вас є, що ви любите, це вже на ваш смак, ви те і додаєте. У мене от такий темний ізюм, тут сто двадцять грам, і от така от шоколадна у мене була крошечка. Я не знаю, стільки тут у мене оставалось, я її теж туди положу. І ще треба мені ванільний сахар. Ну і, естественно, цедра лимона я потом буду на терочку цю цедру терти. Для начала нам надо зробити опару. Розкришуємо, як завжди, дріжджі ми у мисочку. З общого количества ми додаємо сахар, десь ложку. Виливаю я всю водичку сюди. І з общого количества насипаю муку. Вот так десь. Ложки чотири. Все. Це ПАНЕТОНЕ навіть не на молоці міситься, а на воді. І ставлю я це все до тепла. Отак хорошо піднялась опара, і я її відправляю в чашу свого комбайна. Ось така хороша пенка. Все. Додаю сюди зразу все борошно. Включаю я свій комбайн на перву скорость. Це сама менша скорость, і починаю вот так от перемішувати це все. Поки це все перемішується, я зразу добавляю весь сахар сюди же, ванільний сахар, і буду вбивати по одному яйцю. Відправляю в чашу сіль і відправляю спеції. У мене це кориця, чайна ложка, лимонну цедру теж. Тісто вимішується, і тепер я додаю от масло сливочне, воно у мене холодне, порізане кусочками. Воно таке й повинно бути. По одному кусочку я буду додавати.
Взбивать надо на самой такой маленькой скорости еще двадцать минут. Так, ну хочу вам показати це тісто. Дивіться, яке воно. Бачите?
Бачите?
Воно жидке.
Ну, жидко.
Варсавія, ну не балуйся.
Де?
Тут пішло у мене п'ятсот сорок грам муки.
Тут пішло.
Що я хочу сказати? Трошечки воно, як для мене, за таке зарідке. І я просіяла іще сто грам муки і постепенно зараз буду сюди додавати. Ще сто сорок грам муки. Тобто піде не п'ятсот сорок, а шістсот сорок грам муки. Того що рецепт рецептом, а коли починаєш робити цей рецепт, то виходить щось треба або додати, або убавити. Тобто показую все, як є.
От мама добавляє сюди муки ще.
Замісив мій комбайн тісто, от таке, бачите, воно вийшло в итоге. От так от плавно воно стікає з лопатки. Цвіт такий із-за кориці, яку я додавала. Ви хочете, додавайте, хочете, ні. Отаке воно повинно бути. Я беру миску, змащую її олією і викладаю це тісто в миску. Чуть-чуть іще зверху збризнула олійкою і тепер пищевою пленочкою накриваю. Ставлю при комнатной температуре. Температура в помещении не должна превышать плюс двадцать пять градусів, і вона буде собі потихенечку сходить. Повинно зійти десь, ну, збільшиться в два рази. Вот так хорошо підійшло тісто. Бачите? Щоб працювати з цим тістом, мені треба олія. Я коврик змащую олією і руки також. Того що, ви бачите, яке воно? Ось таке от тягуче, жидке. І тепер мені в це тісто треба вмішати ізюм. І в мене тут чуть-чуть шоколада, я вам показувала в начале відео. І при помощи шпателя я вот так це все буду зараз в серединку складаю.
Ось таке от тісто, воно. Используйте олійку, щоб вам було легше. І шпатель. Тісто дуже ароматне, приятне таке. І буквально отак при помощі шпателя я його перемішую. Випікати я буду в своїй жестяной формі, змазала її сливочним маслом. І тепер опять, девочки, щоб мені виробити це тісто, так як воно жидке, хорошо руки должны бути змащені олією. І прям вот так вот. Так. Отак це виглядає. Дві жестяні формочки і одна силиконова. Три пасочки получилось. І тепер я їх оставляю на розстойку, щоб вони підійшли. Підійшли мої панатони. Дивіться, як хорошо вони підійшли. Я взяла пергаментом іще, щоб перестрахувати себе, щоб вони не вискочили, я трошечки підв'язала їх. Тут менше тіста, тут буде все хорошо. Духовку я включила на сто вісімдесят градусів і зараз буду їх ставити в духовку і сразу же температуру убавляю на сто шістдесят градусів. Випікатися вони будуть приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять минут, ця менша може і раніше. Провіряємо, ви знаєте як, на суху шпажку. Ну що, спекла я свої панатони, от такі вони у мене получилися. Ви бачите, яка красива в них, от як вони росли. Вони ще гарячі. От таке дно, дуже м'які, але іще гарячі. Різати я їх зараз не буду показувати. Нехай вони остинуть, постоять. Ця маленька випікалась сорок п'ять минут, ця десь п'ятдесят, а ця десь час. Пасочка більша. Ну що, будемо розрізати, уже хорошо остило панатони. І я зараз розріжу, вам покажу всередині. Так, треба було більше ніж взяти. Бачите? Чого такий цвіт? Це із-за кориці. Так що дивіться, чи додавати вам корицю, чи не додавати. Я додавала, у мене сильно її любить чоловік. Я її не люблю, я би не додавала, але він попросив, я додавала. Вона дуже влажна. Ця паска чи панатони. Даже розламаю вам, покажу. От така жирна, влажна структура получається.
Рецептів панетоне дуже багато. Є заграничні блогери, показують, у них прям те панетоне там такими дирками. Но там вони її місять на спеціальної закваски. Секретів цієї закваски я, наприклад, не знаю. Там є свої нюанси в технології приготовлення цієї випічки. У мене вийшло так. Може, в когось лучше виходить. Но хочу вам сказати чесно, більше я це панетоне пекти не буду. Мені дуже складне це тісто, його складно виробити, воно липне до рук. Його поки сформіруєш в шар і положиш у форму. Ну, мені не дуже зайшло.